Вони всі є надійними, всі є безпечними, незалежно від депозиту. Напроти кожного такого партнера на сайті в застосунку ви бачите лейбу «Депозит». Це означає, що цей обмінник вніс 1000 USDT або 1000 доларів, якщо казати <laughs> простіше, для того, щоб застрахувати будь-які випадки, які можуть бути при обміні.
Це вже люди знають, я думаю.
Ми за весь час існування нашої платформи жодного разу не стикалися з тим, щоб наші партнери не виконували свої обов'язки або щоб нам не вдавалося вирішити це питання як медіатор між партнером-обмінником і користувачем. Але ця сума, цей страховий депозит так чи інакше дає вам впевненість в тому, що якщо з транзакцією щось відбудеться, або вона не дійде, або якість цієї транзакції буде вас не влаштовувати, то ми як сервіс повернемо вам гроші за рахунок цього депозиту. Але ще раз підкреслюю, жодної такої ситуації станом на сьогодні не відбулось. Всі партнери, які долучаються до нашої платформи, вони дуже ретельно нами перевіряються. Вони всі є надійними, всі є безпечними, незалежно від депозиту. Депозит – це як додатковий спосіб ще більше покращити і ще більше дати безпеки кожному користувачу, який заходить на платформу.